Ну, що я можу сказати, це вже не вперше, що я розпочинаю розпаковку і взагалі проводжу розпаковку саме в нас в цеху. Ось такі ми сучасні українські жінки, ми поєднуємо те, що, здавалося б, ніколи не поєдналося б. Це столярні вироби і світ прекрасного з косметикою. Хоча, як на мене, столярка – це також прекрасно. Давайте з вами разом подивимося, що я тут набрала. Половина замовлення – це мойо, мого клієнта, клієнточки, і решта товарів саме для нас додому. Знову хочу звернути увагу, що ціни я не пам'ятаю, тому в кінці відео ви можете переглянути зображення з накладною, і саме за такими вигідними цінами ви також можете купувати товари з додатковою знижкою, з бонусними пропозиціями і ще й додатковими смаколиками, подарунками. Давайте будемо переглядати. Накладна, ну, хіба що назви читати, тому що е, більшість товарів прописані всі чи англійською, чи турецькою мовою. Е, до нас в цех я повторила для нас нутрі-кофі. Не знаю, Саш, тобі цей нутрі-кофі як? Сподобався? Будемо пити зараз, прямо одразу зараз будемо пити. Мені також він сподобався. Там є просто на базі цикорію цей за, сам нутрі-кофі, він має в собі сорок відсотків звичайної розчинної кави і додавання ячменю та жита. Мені сподобалося, тому повторно замовила. Їх тут в нас шістнадцять штучок. Ви можете, до речі, переглянути коротеньке відео по тому, як ми його заварюємо. Це швидко, легко і, зізнаюсь чесно, мені дуже смакує, коли на маленьку чашечку ми сипемо одразу два пакетики. Ну, от якось так, по-багатому. Ось так я їх залишаю і думаю, за ну, три дні ми її, ну, можливо, чотири і вип'ємо. Наступне – це дієтична добавка вітамін Д. Що я хочу сказати? Зізнаюся, все ж таки в спреєві мені не дуже зручно використовувати дієтичну добавку. Саша, виключи чайника, будь ласка, він шумить. Дякую. Е, спреєм мені дискомфортне те відчуття е, неприємне в роті, от якесь таке жирне. Ну, коротше, не зайшло мені використовувати спреєм. Дівчатам бачу байдуже, я ж все ж таки буду використовувати вітамін Д три в е, ось цих капсулах. Доки їх дають по такій класній ціні, не помню знов який, ціни побачите потім, е, я буду його замовляти. Це додаткова акція, до кожного замовлення на самому сайті буде ціна ого-го яка, а от по акції дійсно класно. Тому обов'язково переходьте за посиланням і купуйте все зі знижкою самостійно, тим паче В більшості випадків вам буде безкоштовна доставка на відділення нової пошти. Знову ми бачимо якісну ось таку упаковку, щоб все було гарненько і компактненько. Так, про вітамін Д ми поговорили. Оу, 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 цього я не очікувала. Так, так, окей, до тебе потім. Давай по, по, по списку. Да, по списку так і є. Зміцнювач для нігтів з кальцієм. Що я хочу сказати? На зображенні в каталозі я бачила лише лак для нігтів, а те, що це nail, да, nail care, те, що це буде в ось такій коробочці. <laughs> Ні, ну вони смішні такі, прям не можу. Ржу не можу, що я можу сказати. Це, походу, в них е, йде таке упакування е, для магазинів, так? Кому, коли ви завозите це все в магазин. А насправді... Та-дам! <laughs> Коротше, в чому фішка? Тут написано, що це має бути тут шість штук, тобто, е, якщо клієнт купляє собі комплекс, я так розумію, і тоді тут йде декілька цих лаків для нігтів, які доглядають, а в нашому випадку він, ну, одненький. Ну, прикольно. Хотілося б, щоб там ще щось було, ну, якось так. Заплачено за один, покладено в коробочку один. Крем алоє. Так, до речі, це замовила клієнтка. Крем алоє. Алоє, алоє. Ось він. Зволожуючий крем для обличчя. Знову ж таки, тут абсолютно нічогісінько не написано. Не українською мовою, не, не яка ще мені. Я зараз визнаю тільки українську і п'ятдесят на п'ятдесят англійську. Даже яке там п'ятдесят на п'ятдесят, ну да ладно. Тут ми маємо сто мілілітрів засобу зволожуючого, що буде доглядати за вашою шкірою. Мені здається, це саме те, що потрібно в осінньо-зимній період. Та й взагалі, в кого суха чутлива шкіра, зволожуючі засоби – це must have. І для жирної шкіри, прошу звернути увагу, також варто мати зволожуючий засіб, щоб шкіра не грубіла і не провокувала ще більшу вироботку Вироботка, ну ладно, ще більше продукування шкірного сала на поверхню. Поїхали далі. Відновлюючий крем для шкіри навколо очей. Так, це клієнт замовила. І крем навколо очей також замовили вони разом, тому що, я так розумію, там мама з донькою обирали цього разу. Це лінійка Аква. Тут ми маємо двадцять мілілітрів засобу для догляду за ділянкою навколо очей. Чудовий зволожуючий засіб, також те, що потрібно мати для вікової категорії, перш за все двадцять п'ять плюс. А якщо, знову ж таки, у вас дуже суха, чутлива шкіра, то із двадцяти років такими речами не варто нехтувати.
Відновлюючий крем для шкіри. Так, це подивилися. Інтенсивний масажний крем. Оу, а те, а це, а це я собі. А це я все собі. Я тут так налаштована продуктивно працювати. Прям так аж до терпкості в руках і ногах. <laughs> Настільки потрібно багато працювати. Ну, потрібно, тому що треба економіку тримати, треба заробляти гроші, триматися на плаву. Ми не та сім'я, яка буде щось десь там, якісь субсидії просити, п'яте-десяте. Ми розраховуємо перш за все на себе, на свої сили. Тому для себе я замовила два засоби. Це інтенсивний масажний крем і масажний гель з екстрактом паприки. Так, інтенсивний масажний крем. Я хочу зрозуміти ще, в чому різниця з тим кремом, що в мене є. Хоча, перечитавши е, складові, я зрозуміла, що цей засіб дійсно має більше лікувального ефекту, а той е, більш такого масажного, релаксуючого. Ось, а паприка, по ідеї, має зігрівати. Так як я по натурі дуже мерзляча, дуже-дуже мерзляча, от, то ось таку паприку мені, я не знаю, мені потрібно цю ванну приймати з цією паприкою, чи що, чи ці масочки робити на все тіло. Тут у нас паприка і чилі, збагачений екстрактом червоного перця, імбирю, ментолу і ефірними маслами. Ну, я заінтригована, мені дуже цікаво відчути, що то воно таке. Ось цей засіб також дуже хочеться вже випробувати. Дуже-дуже, дуже-дуже, дуже-дуже. Давайте його відкриємо, подивимося, що там на сто мілілітрів. Небагато, ну, побачимо, побачимо. Якщо, я так розумію, додали слово інтенсивний, то його і не потрібно буде накладати бутербродом на свої ділянки на тілі. Шампунь, чайне дерево. Так, в нас ми відкрили вже наш останній флакончик, тому про запас одразу замовила новий, щоб як той почне закінчуватися, не кидатися і типа, а, а, де шампунь, дайте шампунь. От, ми використовуємо його разом з Анютою. Нам він підійшов чудово, гарно очищає шкіру. Ще додатково я додаю сюди декілька капель самого ефірного масла. Так, знову моя... Ну, стоять, стоять бояться. Я розумію, що я в цих досить таки польових умовах знімаю свою розпаковку, але ж не треба мене оце підводити. Це я до своєї селфі-палки. Так, ще й... Ага, о, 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 цьому я дуже рада, я прям вообще умниця, розумниця, я себе так <laughs> називаю, розумашка. Е, мені, я точно пам'ятаю ціну на цей засіб. Це було лише сімдесят гривень. Це засіб, який буде мене рятувати, <laughs> якщо, не дай Боже, на рівні стресу я почну знову впадати в хворобливий стан. Тому що немає нічого гірше, ніж хворіти в той час, коли стільки хочеться зробити. Ти себе Ну, занурюєш в ще більшу безодню розпачу і такого відчуття, ну, коротше, відчуваєш себе якимось немічним. От, тому ось такий вітамін С, він вже в нас був, я повторила, тим паче, кажу, на нього дали акцію, там при купівлі на тридцять п'ять бонусних балів він йде за пів ціни, тобто за сімдесят гривень. Я дивилася в аптеках, подібний засіб коштує від ста вісімдесяти гривень. Вітамін С, ось там такі жовтенькі, смачненькі пігулки. Їх розчиняємо в склянці води, я роблю в тепленькій водичці. І заряджаємося цією смакотою і вперед-вперед до звершень. Також він має в собі вітамін Д і цинк. Ну, от прям такий базовий комплект для здорової, для здоров'я жінки. Отак. І що ще в мене тут? Парфумований лосьйон для тіла. Це також замовлення клієнта. Я знаю, що це дуже смачний, багатий такий соко... Це, це, це тихенько смачний, точно, тому що от я все, що солоденьке, я його називаю <laughs> смачненьким. Багатий, тому що, ну, дійсно композиція дуже розкішна. Лосьйон для тіла, тому що, ну, у нас замовляли парфуми неодноразово з цієї лінійки. От, і бачу, клієнтка обрала ще собі ось цей лосьйон. Він буде їй також піднімати настрій, доглядати за шкірою. Буде такий легкий шлейф парфумів. Що ще? Яка я молодець, що я зробила замовлення саме в цю суботу-неділю, тому що я знаю, що на, не, не, не кожну суботу-неділю дають пробні зразки. От, я в першій неділі каталога розмістила своє замовлення і вхопила ось таку цілу пачку тестерів лише за двадцять дев'ять гривень. Тут в нас шампуні, дві штучки. Ось ці бальзамчики тут є із паприкою. Ну, чесно, я з пробників не пробувала, я їх роздаю клієнтам. Потім лінійка чайне дерево, яка мені дуже подобається, лінійка календула, ще одне чайне дерево з доктор Тюни. Що в нас тут? Коректор. Чи це крем? Ні, це вже цього разу мені дали не коректора тестери, а саме тонального засобу. Ще один тональний і Resurface, мій улюблений Resurface. До речі, я ним покористувалася лише два тижні і віддала його матусі, тому що мені цілком вистачило ці, цього комплексу для того, щоб почистити шкіру від зайвої пігментації і освітлити її. Тому віддала для мами, і я там розумію, що на тижнів п'ять для неї цілком вистачить всього того засобу. Дуже економна лінійка, на неї, до речі, також часто роблять в набір акції, тому заходьте за посиланням, оформлюйте свою знижку, підключайтеся до нашого чат-бота, який круто буде вас інформувати і вчасно про всі акції. І на цьому все.
Дякую вам, що були разом зі мною. Е, вірю в З С У, вірю в силу нашої України, вірю в кожного з вас, тому чекаю від вас вподобайку. <laughs> І підписуйтеся і слідкуйте за моїм контентом. Це найкраща підтримка зараз для кожного українця, це підписка і вподобайка. А коментарі, то то взагалі ви будете best of the best, найкращі з найкращих. От бачите мій рівень англійської. Дякую за увагу. З вами була Діана Дуда. Бувайте!